Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми перетворимося на справжніх супергероїв і зробимо цікаву подорож по нашому тілу. Уявіть, що маленька мураха повільно подорожує по вас, досліджуючи кожен куточок. Ми будемо слідкувати за її шляхом, щоб відчути кожну частинку свого тіла. Сядьте зручно або лягайте. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих. А тепер повільний видих. Уявіть, що мураха забралася на ваш великий палець на нозі. Потім мураха перебирається на другий палець, потім на третій, на четвертий і нарешті на найменший. Відчуйте відчуття лоскоту, коли мураха проходить по пальцях ніг. Потім мураха продовжує рухатися вгору по стопі та нозі. Раптово вона впирається вгору. Це ваше коліно. Мураха перетинається вгору і спускається з коліна, щоб опинитися на вашому стегні. Продовжуючи рухатись по стегну, вона потрапляє на живіт. Тут вона провалюється в дірку. Це ваш пупок. Їй вдається вибратися з пупка і продовжити шлях до грудей. Там вона чує биття вашого серця. Серцебиття трохи струшує його, але вона продовжує свій шлях по шиї та підборідді, а потім перетинає вологу доріжку. Це ваш рот.
Відчуйте, як мураха лоскоче ваші губи. Раптово мураха відчула запах повітря з великого вентилятора. Це ваш ніс видуває на нього повітря. Потім напрямок повітря змінюється на протилежний. І ви відчуваєте, як мураха всмоктується вашим носом. Починає бігти по кінчику вашого носа і піднімається до чола. Потім вона потрапляє у величезні волосяні джунглі. Це ваше волосся. Вона проходить через ці величезні дерева, якими для неї не є ваше волосся. І, досягнувши вершини вашого черепа, падає назад на землю. Тепер наша маленька мураха завершила свою подорож по вашому тілу. Вона дослідила кожен куточок. І тепер ваше тіло повністю спокійне та розслаблене. Відчуйте, як воно стало легким, теплим і відпочившим. Зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. Поступово почніть рухати пальчиками рук і ніг. Відчуйте, як вони прокидаються після подорожі мурашки. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Пам'ятайте, якщо вам знову захочеться відчути цей спокій, ви завжди можете повернутися до своєї подорожі разом з мурашкою і відпочити з нею. Дякую, що були зі мною сьогодні. Ви справжні дослідники свого внутрішнього світу.